Якби ви знали москалі, що засідали у Кремлі, як вас, бандерівці, чекали, і що для вас приготували? Ви не напали б уночі, якби хоч трохи мізки мали, і добре все прорахували. Ви не пішли б нас захищати, себе вам треба рятувати. Спецоперація у вас. Вам майстер клас. Вам так хотілося розради, ви готувались до параду, а тут такий провал гучний. І вам тепер хоч вовком вий, ласкаво просимо обій Ми Минація така єдина, підніметься вся Україна, і батько, і син, і внук, і дід. Повстане весь. Український рід, навіть останній боягуз влаштує вам такий конфуз, тут вийдуть з берегів всі ріки, щоб потопити вас навіки, на вас стіною гори стануть і перетворять враз на камінь. злетиться птахів грізна сила, і небо крилами закриє, розійдеться свята земля. Щоб поховати москаля. Ви краще не робіть нам нерви, бо не по вас у нас резерви. А як терпець уже урветься, То й сам Бандера повернеться. Здається, ваші генерали вже давно його шукали. Ви Україну захотіли, не знали, де знайти могилу. Та знайте. Україна наша, а вам шакали ваша раша. Такого спротиву ще й світ не бачив, що значить, вільний дух козаче. А в ваших жилах яка кров? Убивці діток і жінок? Які вас матері родили? В яких церквах вас охрестили? Ви плем'я нелюдів, расистів, орда агресорів, фашистів. Весь світ від вас вже відвернувся, а ваш царьок хоч би здригнувся, ми на дно усі, як ваші руські кораблі. Ви так розгнівали народ. Та що там ми? Розгнівався Бог? А він карає, то карає, не санкціями обкладає, небачений влаштує суд, відчує весь російський люд. Не тільки ваші генерали, ви всі про ті навчання знали. Не за горами судний час і вирок винесуть для вас. Така вже каронька чекає, що пекло. Видасться вам раю, вас проклинають беззупинно. За кожну матір і дитину. Страшна чекає вас розплата, за сина, батька і за брата ніде пощади не знайдете. В історію ви орками ввійдете, до скону статус ви замали. Тирани, варвари, вандали.